Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття «Розвиток мовлення». Тема заняття «Складання казки «Пожежа в лісі». Добрий день, мої улюблені друзі! Я дуже рада знову нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, я вам обіцяю, вона буде дуже повчальною і цікавою. Куди ми потрапимо? Що ми з вами побачимо? Зараз я вам все-все розкажу. Увага на екран! Так, дітки, подивіться, куди ж ми з вами сьогодні потрапили? Так, звичайно, до лісу. Подивіться, яка гарна осіння природа. Так, а ще в лісі мешкають, так, тварини. Давайте подивимось, хто ж прийшов сьогодні до нас. Лисичка, заєць, білка, вовк. Так, дітки, як їх можна назвати одним словом? Що це за тварини? Дикі тварини. Подивіться на них уважно і скажіть мені, чим вони схожі? Дикі тварини, чим вони схожі? Звичайно, вони живуть не з людиною і самі собі добувають їжу. Молодці! Далі дивимось. Ой, дітки, подивіться, під деревом я щось побачила. Сірники, звичайно, хтось залишив в лісі сірники. Що ж може трапитися, коли можна необережно з ними погратися, навіть не погратися, а взяти до, в руки? Що ж може трапитися? Ось подивіться. Дітки пішли до лісу гуляти, мабуть, взяли з собою сірники. Подивіться, що вони після себе залишили. Яке багаття, який, я прямо не знаю, як назвати. Дуже багато сміття залишили, повернулися собі і пішли додому. А що буде далі, вони не подумали. А вогонь перекинеться далі і може спричинити таки, таке горе, може згоріти весь ліс. Звичайно. Дітки, скажіть мені, що може спричинити пожежу? Ось якщо, наприклад, бавитися сірниками і бенгальськими вогнями. Можна ж бавитися? Можна. Вони можуть спричинити пожежу? Звичайно, звичайно, зможуть. Свічка.
Теж може спричинити пожежу. Правильно, це не іграшка. Запальничка, звичайно, може її дітям в руки брати не можна. Це не іграшка, це дуже шкідлива річ. Вона теж може спричинити пожежу. Я хочу, щоб ви зараз послухали оповідання, яке називається «Лісова пожежа». Запам'ятайте, будь ласка, назву і слухайте уважно. Приготувались? Я починаю. Двоє друзів, Міхасик та Іванко, пішли гратися до лісу. Міхасик узяв у бабусі сірники, доки вона не бачила. Запалили хлопці вогнище з сухої трави. Трава почала горіти, да так швидко, що через мить вже друзі нічого не могли вдіяти. Злякавшись, діти почали втікати. Прибігли вони до бабусі і розказали, що трапилось. Бабуся викликала пожежників. Горіло все навкруги в лісі. І трава, і кущі, і дерева. Бідні лісові мешканці покидали свої домівки, дупла, нірки, гніздечок. Діток своїх рятували. За викликом приїхали пожежники. Вони декілька годин подряд гасили пожежу. Стоїть тепер ліс чорний, похмурий, мовчазний. Нагадує всім про те, що в лісі вогнища палити не можна. Ось, дітки, таке оповідання. На мою думку, воно дуже сумне, як на вашу. Так, подумайте, дітки, і скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, можна було б уникнути пожежу в лісі? Звичайно, а як? Так, якби хтось із хлопчиків не взяв у бабусі сірники і не почав бавитися, то пожежі не було б, і всі лісові мешканці були живі та здорові. Сьогодні, дітки, я хочу запропонувати вам скласти казку про лісову пожежу.
За допомогою таких моїх запитань. Я зараз я вам їх розкажу, а потім ми будемо складати казочку. Згодні? Так, слухаємо. Запитання такі. Де сталася пожежа? Хто мешкає в лісі? Хто прийшов до лісу? Що сталося від дитячих пустощів? Хто покликав на допомогу і викликав пожежних? Що не можна робити в лісі? Ось за такими запитаннями ми зараз будемо складати казочку. Казка називається «Про пожежу в лісі». Спочатку я вам її розкажу, <clears throat> вибачте, а потім я вважаю, що вдома ви з батьками складете свою казочку і мені її потім розкажете. Домовились? Так, ну тоді слухайте мою. В одному чарівному лісі росли незвичайні дерева, дивні кущі і золотиста трава. Мешканцями цього лісу були лисички, білочки, зайчики, ведмедики. Дзвінким співом звеселяли його пташки. Якось сюди завітали дітки, які бавилися сірниками. Згодом їх покликала мама, і вони пішли додому. Але після їхніх ігор залишилися в травичці маленькі червоні вогники, які нагадували квіточки. Їх побачили звірі. Спершу вони гралися з ними, а потім вогники стали припікати. І тут почався крик. Лисичка сказала: "Горить хвостик." Їжачок закричав: "Ой-ой-ой, пече лапки." Почав горіти ліс. Зайчик побачив, що трапилась біда, і швидко побіг гукати на допомогу. І перші, хто відгукнулися на допомогу, були пташки, які зателефонували один нуль один. Пожежники вчасно приїхали і загасили пожежу. Ще раз, дітки, пригадуємо, що не треба робити, щоб уникнути пожежу. Так, звичайно, звичайно.
Ось таку казочку я сьогодні вам розказала, придумала свою казочку про пожежу в лісі. Може, хтось пригадає чи придумає свою, може, хтось знає якийсь випадок, який трапився у лісі. Я з нетерпінням буду чекати ваші казочки. Домовились? Так. А сьогодні я прощаюся з вами. До нових зустрічей, до побачення!